Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. І сьогодні зайшла в Варус, хочу показати вам, які ціни. І зразу, що побачила, хочу сказати, що я купила дешевше. Мені ось дуже подобається оця така швабра. Тут вона висить, фрекенбок, і вона коштує п'ятсот двадцять шість двадцять. Мені подобається, що дуже гарно змінюється, гарно розтівається. Звичайно, її мити треба вручну, але вона крутиться гарно. Ну, одним словом, мені вона сподобалася. Я взяла в новій лінії дешевше. Тут коштує п'ятсот двадцять шість і з двадцять копійок, а я взяла менше, ніж п'ятсот гривень в новій лінії. І тут ще є ось такі класік, ну, ну мені більше подобається отака тряпочка. Отака ганчірочка, е, вона дуже чудово вимиває, і можна навіть взяти і просто витирати пил самою, самою такою тряпочкою, але я її хотіла взяти, її немає. Є лише отакі за сто тридцять дві. Бачите, а такої немає, щоб змінити. Ну, ще є в варусі різні ось такі. Резинова коштує, дв-, е, гумова коштує двісті сімдесят дев'ять, є трішечки менша двісті дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять. І мені ще сподобалося теж отаке відеречко. Е, в нього влазить вся оця швабра. І, е, ну, зручно. Е, не бачу ніде ціни на це відеречко. А, бачу, друзі, сто сорок дві гривні коштує таке відро. Е, Ось такі. Такою я ще не пробувала, я не знаю, яка вона. Ну, спробуємо. Називається уголок, тобто дуже добре, мабуть, куточки вимивати нею. І коштує така швабра двісті сімдесят дев'ять гривень, ну, майже триста гривень, такі ось. Зараз пройдемо і подивимося на хімію. Так, шкарпетки проходимо, е, оскільки уже осінь, треба на них дивитися. Дивимося в середньому, ось пишуть, що це дитяча, і ось така є фірма, бачите, вона якась богема, коштує ці, тут вони коштують тридцять дев'ять дев'яносто і пишуть, що мінус тридцять два відсотка. Тобто зараз, е, оця фірма дає скидочки, є, дивимося, фірма Легка хода, е, дає вона нам скидки чи ні. Ці, ці нам дають, оці Woman, які вони дають тридцять два відсотка скидок, а оці Легка хода дають двадцять, і такі, е, шкарпеточки коштують сорок сім дев'яносто. Хочу сказати, що якість у них однакова, що цих Woman, що ця Легка хода, якість однакова.
Знову ж таки, дивимося по чоловічим. Богема коштує у нас сорок шість шістдесят, так? І е, на чоловічі вони ставлять п'ятнадцять відсотків скидки. А чи є легка хода? Зараз, друзі, подивимося. Легкої ходи на чоловічі я не бачу у варусі. Богема, богема, скрізь богема, друзі. І тому вони, бачите, стоять, богема дає двадцять три відсотки скидка, скидки, але скрізь в ціні сорок дев'ять дев'яносто, в ціні п'ятдесят гривень за шкарпетки. Подивимося на колготи жіночі. У нас знову ж таки богема дає скидочку і двадцять дві гривні це скидка у нас йде на колготи, на колготи такого кольору капучино. І дивлюся, слідуючи, знову богема знову дає скидочку. В середньому вісімдесят гривень, друзі, на колготи. Це у нас сорок ден іде, це у нас двадцять ден. Тобто скрізь богема дає поки що скидку. Подивимося, чи є скидка на вісімдесят ден. Зараз подивлюся. Друзі, сорок ден, двадцять ден скидка, сорок ден навіть е, богема дає, це більш дорогі, е, дає на сорок і вони стоять сто дев'ять гривень. Оці сорок відсотків дає скидки. Е, тут двадцять, двадцять ден і двадцять два, двадцять два відсотки скидки, вісімдесят сім. В середньому десь сто гривень колготи до сорока ден. Ой, ну Гулія, Гулія, чи Джулія, чи Юлія, вони дорогі. Я ось дивлюся зараз сорок ден, вони коштують двісті сорок дев'ять гривень і скидок немає на них. Бачите, богема скидки дає. Так, тут бікіні, мені не подобаються бікіні, я їх не ношу, але ось такі сорок, сорок ден. І теж коштують сто тридцять дев'ять гривень. Ну, вісімдесят ден я не побачила, самі най-, найтовстіші це сорок ден. Ну, тому що, звичайно, тепла осінь і ще вісімдесят, якби ранувато. Подивимося на капці, друзі. сто шістдесят дев'ять дев'яносто ось такі коштують. Ось такі. Так, дитячі, друзі, коштують двісті вісімдесят дев'ять і двісті. Тобто е, жіночі можна купити дешевше, ніж е, дитячі. Бачимо. Так, і подивимося на великі розміри. Великі розміри чоловічі, ось такі є. Так, дивимося, скільки коштують. двісті дев'яносто дев'ять гривень, майже триста гривень. А такі, отакі коштують двісті дев'ять, а отакі двісті дев'яносто дев'ять. По чим пакети для сміття, ось такі Фрекенбок, тут їх двадцять штук, і такі шістдесят вісім гривень. Подивимося, що в них таке, цей пластик, який перероб-, перероблюється на шістдесят літрів. В середньому на невелике відро. А ось є ті, які більші. Ні, ці на, на, теж на сімдесят, на шістдесят літрів. Е, ось такі чорні є, шістдесят шість, ну, на гривну дешевше, шістдесят шість сорок. Трішечки дешевше. Що це в нас таке? Скатертинка ось така є. Експрес-прибирання, каже, тут їх три, три штуки, і вони коштують вісімдесят п'ять п'ятдесят. Рукавички, знову ж таки, фірма Фрекенбок, вони коштують сімдесят дві дев'яносто, а є фірма просто Комфорт, Фіно Комфорт, а ну подивимося на неї, це тоненькі. Це тоненькі рукавички, Фіно Комфорт, вони такі дуже-дуже тонюсінькі, це навіть з ароматом пишуть. Я якось брала їх, мені вони дуже не сподобалися, ну вони шістдесят шість п'ятдесят. Є латексні, є латексні рукавички. Я хотіла собі взяти такі, мабуть, треба взяти. двадцять чотири вісімдесят. Їх тут, мені здавалося, одна пара, розмір М. А вони всі розмір, розмір М. Правильно я взяла розмір М. Так, і пишуть, що тут одна пара. Одна пара, розмір М. Латексні. Мені вони подобаються тим, що вони тоненькі. Ну, йдемте далі. На хімію хотіла подивитись. Давайте на хімію. Ну, ось такі пишуть мастер-клінер. Якщо без брати без цього розпилювача, то це буде сто чотири і сто двадцять два. Це дуже сильний такий, я скажу, як каустик, так його можна вимиває. Треба працювати лише в рукавичках. Я зараз останнім часом практикую, мені подобається. Я в пральну машинку заливаю ваніша І мені дуже подобається. Немає запаху, гарно вистірується. Головне, не лити більше одного ковпачка на... І коштує він сто шістдесят шість вісімдесят, воно ніби і економніше, і дуже гарно, мене, мені так подобається. От, і подивимося, є, е, я хотіла взяти, мабуть, я візьму Пронто, поліроль для меблів, мабуть, треба взяти зараз стільки пилу, коли вже той дощ піде, треба, щоб пішов. вісімдесят шість п'ятдесят. Подивимося на зубні пасти. Отаку, друзі, пробувала зубну пасту, така ніби красива, велика, коштує зараз вона сімдесят п'ять дев'яносто, а на зубах залишається як якийсь порошок. Тому, кажуть, дешева рибка, тому й не треба брати. Мені не сподобалося. Я побачила жах з цією зубною пастою. І ще пробувала ось таку теж. Ну, зрозуміла, що дешеве, дешеве це таке. Мені, звичайно, останнім часом подобається Colgate, і тому я її лише й беру. І скажу вам, що от велика оця Colgate, Colgate, яка називається, що відбілююча, від неї болять в мене завжди е, зуби. Е, вона коштує п'ятдесят сім дев'яносто, а є ще звичайна, я завжди користуюся, друзі, ось такою Colgate. Так, і велика, бачите, Family пишуть, і вона коштує п'ятдесят шість шістдесят, і ніяких, ніякого ні порошку на зубах нічого не відчувається, і чудова. Е, все-таки візьму оці трави. Зараз я візьму оцю, мабуть, Colgate, і во-, а вона дорожча, бачите, вона вісімдесят сім п'ятдесят. Мені подобається така велика, щоб була сімейна упаковка, ти не заглядаєш постійно. Все-таки хочеться трішечки і сивину закрасити. Я користуюся, друзі, е, такою, що не дуже. Ну, от мені подобається ця рябіна, вони пишуть, що вона не така. І, і я побачила, що не дуже, і коштує сімдесят дві гривні. Я візьму її, мабуть, і нею трішечки відновлю. А ще мені дуже подобається, зараз я вам покажу, ось так, така фарба, вона взагалі, е, для, для самих кіс, вона дуже добре мені, мені подобається. Одне єдине, дуже чудово за, можна зафарбувати сивину, особливо, якщо ти кудись біжиш і треба швидко, і потім е, коси такі, ну, не треба і ніякого лаку. Насправді, це я так побачила. Ну і, звичайно, коштує двісті чотири, а мені його хватає на два-три місяці.
І головне, що тут немає оцих окислювачів. Ну, мені подобається. Якщо б ви пробували, напишіть, як вам. Зараз за сто сорок дев'ять гривень можна купити ось такі капці. Хочу сказати, що я на це клюнула, купила, вони дуже незручні. Ну і подивимося, по чим м'ясо. Свинячий язик, ось зараз показую, п'ятнадцять сімдесят дев'ять, це за сто грам, звичайно, так? Е, печінка у нас іде чотири сорок дев'ять, це все свиняче, ось такі обрізки. Наші собаки не люблять таке, тому що воно дуже-дуже негарно пахне. Кість крила, бачите, чотири сорок дев'ять. От. Ну, а тут дуже багато пенсіонерів, і зазвичай пенсіонери беруть, на жаль, наша країна. Отак. І шість сорок дев'ять, я дивлюся зараз, курка, четвертинка. Зазвичай, зазвичай, друзі, отаке все у нас беруть. Свинячий набір, ось ті кості чотири сорок дев'ять, курячі, столовий набір домашній сім дев'яносто дев'ять. Ми взяли, ну, дуже неприємний запах. Чим вони його годують? вісім двадцять дев'ять ось такі шматочки бройлера. Е, філе дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Ось така курка шістнадцять сімдесят дев'ять. Я не знаю чомусь, но коли я показую ціни на м'ясо, і оте, ну вибачте, з неприємним запахом м'яса, мені чомусь хочеться плакати. Чому ми в нашій країні таке їмо? Зараз я вам показую, ніби все-таки красиве свиня, свиня, яка коштує сімнадцять двадцять дев'ять, оце свиняча корейка називається. І, е, биток коштує двадцять чотири п'ятдесят дев'ять, це за сто грам. Давайте подивимося на яловичину. двадцять чотири дев'яносто дев'ять, це ось така красиві такі шматочки, так? Подивимося, ось такі шматочки яловичина дванадцять дев'яносто дев'ять може бути. І он ідуть далі такі ребра чотирнадцять дев'яносто дев'ять.
Отакі шматочки яловичина шия пишуть двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Картопля вагова двадцять п'ять дев'яносто за кілограм. Ще є ось така мита, пишуть для варки, сорок чотири дев'яносто. По чим цибуля? Зараз подивимось. тринадцять дев'яносто цибуля, буряк чотирнадцять дев'яносто. Тут уже радує, що за кілограм. Капуста двадцять дев'ять дев'яносто, баклажани двадцять дев'ять дев'яносто, перець тридцять дев'ять дев'яносто, морква дев'ятнадцять шістдесят, морква мита двадцять дев'ять дев'яносто, кабачок двадцять дев'ять дев'яносто, цибуля стерлінг дев'ятнадцять дев'яносто, чесник сто сорок шість дев'яносто, гарбуз одинадцять дев'яносто, цибуля, пишуть синя, вони пишуть, що це кримська, дев'яносто дев'ять дев'яносто, майже сто гривень. І ось такий гарбуз цікавий, називається Хоккайдо. Не знаю, який він на смак. Такий маленький, схожий чимось на карафоньку, двадцять три дев'яносто. Огірки, друзі, я вам розповідала, що вони по шістдесят, ні, вони вже вісімдесят чотири дев'яносто. Пишуть огірок тепличний. А є ще один огірок, який пишуть, що огірок салатний, то такий огірок коштує сто дев'ять дев'яносто. Так що ще добре, що в нас є огірки. Помідори, друзі, пишуть, що це Україна. Салатні називаються, вісімдесят дев'ять дев'яносто. І ще є ось такі помідори, які коштують дев'яносто дев'ять дев'яносто. А ще є рожевий помідор, який коштує сто дев'ятнадцять дев'яносто. І ще є коктейльний, знаєте, що який він, він на смак, він кислий, він мені не подобається. Ото можна тільки весною його брати. Добре, він коштує сто сорок дев'ять дев'яносто. І жовтий помідор, е, коштує сто тридцять дев'ять дев'яносто. Помідорів вибір є, але все дуже кусаються ціни. Печериці. Пишуть, що це перший гатунок, і вони коштують сто сорок вісім дев'яносто. І ось такий перець солодкий п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ну, а цей тридцять дев'ять дев'яносто.
Це називається Палермо, сто двадцять шість дев'яносто коштує. І ось такий червоний перець. Минулого року у нас був такий, мама з ним фотографувалася. Я на нього кажу ратунда, він дуже соковитий. Тут він коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто. У нас в цьому році для себе поїсти було, але отаких красивих не було. Подивимося на капусту цвітну сімдесят п'ять шістдесят, капуста молода п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Є ще капуста червоноголова, називається шістдесят дев'ять дев'яносто, а от пекінська п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шпинат сімдесят дев'ять дев'яносто за отаку, за три гілочки. Так, салат сімдесят два дев'яносто. Інжир, не можу не показати вам інжир, оскільки у нас зараз він. Подивимося на цей, друзі. Я вам показувала, який наш, який він повинен бути спілий, а такий інжир, коли він у нас лише починає запалюватися, ми його візьмемо, і він буде отакий ось, як привезли нам, мабуть, з Турції. Друзі, коштує триста сорок дев'ять дев'яносто. Виногради є різні. Виноград за сто двадцять чотири дев'яносто це білий, сто тридцять три дев'яносто це синій і сто чотири тридцять, вон там, де жіночка вибирає. Хочеться на яблука. Значить, Red Chief називається. Воно коштує тридцять три дев'яносто. Хотілося б своїх яблук в цьому році, вони в нас відпочивають. Самі найсмачніші, звичайно, свої. Ось такі, друзі, чомусь вони як осінню, якісь вони як не свіжі. двадцять дев'ять дев'яносто. Не знаю, чому вони ще і не зима, вони вже такі. І давайте подивимося, ще є, е, оці називаються Golden, так, і вони коштують двадцять дев'ять дев'яносто, такі яблука. І ще є Red Prince. О, оці непогані. Оці мені подобаються. двадцять шість дев'яносто, мабуть, треба взяти. Я хочу зробити, знаєте що? Я хочу зробити соку, тому що це свій сік буде і краще, ніж Так, яйця. Яйця у нас називаються курячі від доброї курки тридцять чотири двадцять. Ось такі. Оці яйця у нас ідуть по три дев'яносто дев'ять за штуку, тобто це тридцять дев'ять дев'яносто. Отакі, ну, отакі вони. Так, ми їх пробували. Насправді, мені не сподобалося, хочу сказати одне. Так, є якась київська сорок дев'ять дев'яносто, в середньому, бачите, ось такі тридцять чотири. сорок дев'ять дев'яносто, мабуть, це тут п'ятнадцять штук. Угу. Такі ясен світ п'ятдесят чотири дев'яносто, їх е, пишуть, що вони великі, і їх тут дванадцять штук. Ясен світ, покажу, невели...
Ні, вони невеликі, там всякі яйця. Вот вони які.
А, ось які.
Бачите, ось ма- менше. Ну це ще хороші. Це ще хороші, п'ятдесят п'ять гривень, да.
Ага, пару штук великих, але попалися нам всі середні. А їх дванадцять штук. А ви не пробували, вони хороші?
дванадцять, да. Ну, да, ясен світ, це хороші яйця.
Непогані? Може взяти попробувати.
Да, ось маленькі одне. Ну вони беруть.
Одне маленьке, а всі інші йдуть великі.
Та є і більше, може бути і два, і три маленькі. Вон теж ясен світ, теж така форма. Дюжина, тільки там десять, там десять штук.
Угу, ті самі. Ну, тут ес ель, а, тобто вони пишуть і такі, і такі тут є.
Да, тут є всякі. Ну, то називається попаде, бо там одна завалила, друге.
Угу. Що їх? Беру, беру. Оці ясен світ називаються велетні. О, чудові. Вони коштують сорок дев'ять п'ятдесят.
п'ятдесят, п'ятдесят гривень считай.
Оці я й візьму. Угу, дякую вам. Олію треба ще, значить, така олія сорок сім сорок, але її тут сімсот тридцять шість грам. сорок сім сорок. Дивимось далі. Це, звичайно, своє показати. Олійна п'ятдесят вісім вісімдесят. Тут її традиційна і її сімсот вісімдесят два грами. Так, а ось є маленька олійна тридцять п'ять дев'яносто і скільки тут грам? чотириста шістдесят. Ну, тобто тут менше, ніж півлітра, тут менше, ніж вісімсот грам. Чумак ще є, чумак. Він не такий очищений, вона трошки жовтіша. шістдесят чотири вісімдесят і теж літра немає, тут нуль дев'ять літрів. І ще є щедрий дар, тут п'ятдесят чотири десять. Цікаво, вони вже роздавили бутилочку, щоб вона не казалась такою маленькою. І тут нуль сімдесят п'ять літра, п'ятдесят чотири десять. Я ну вже була поклала телефон, але все-таки без хліба нікуди. Покажу вам ще ціни на хліб.
Це називаються соціальні. Такий хліб коштує хуторський. Подивимося, хуторський. Ось такий хуторський робить наш п'ятий хлібокомбінат. Він п'ятсот п'ятдесят грам і коштує двадцять одну сорок в середньому. Є ось такий, це теж хуторський, так? п'ятнадцять двадцять, він не порізаний, ось такий батон, дніпровський називається. Петриківський хліб. Це у нас криворізький хлібзавод. І такий чорний хліб двадцять шість дев'яносто. Його тут шістсот п'ятдесят грам. Є ось такий хліб, мені подобається. Це заварний, криворізький. Мені подобається з нього робити сухарі і дуже, дуже смачно в суп, в борщ, що-небудь кидати. Коштує він тринадцять двадцять за триста двадцять п'ять грам. Ось такий, ось такий, друзі. А цей хліб домашній, оце саме з нього я люблю робити сухарі. Домашній житньо-пшеничний двадцять шість сорок. Ось він. Ще такий є, називається Миколаївський круглий. Це просто пшеничний вісімнадцять дев'яносто. Батон дорожній дев'ятнадцять сорок. Друзі, на завершення розпаковка. Що взяла? Взяла ось таку пасту Colgate. Взяла ясен світ справжні велетні. Красиві. Взяла рукавички латексні. Взяла спробувати, який у них торт за двісті гривень. Подивлюся, чи краще за мій, чи ні, потім вам скажу. І взяла пронто поліроль. І оце у мене вийшло п'ятсот п'ятдесят гривень. Це було цікаво подивитися, які вони ці рукавички латексні. Так, це звичайні оці рукавички, якими ми користуємося. І вони хороші, чудові. Так що добре, що я їх взяла.